Тіма! Доброго здоров'я, шановний пане Анатоль. А, це ми. А, коротше кажучи, ти від'їжджаєш, але через кілька місяців ти повернешся, ми знову з тобою будемо грати. А, ми без тебе ніхто, але, ну і ти без нас, звичайно, ніхто. Чувак, пам'ятай, що наш головний виступ ще попереду. Тіма! Я тут серйозні речі пишу. А, чувак, коротше, ти повернешся, ми знову будемо лабати. Е, я тобі обіцяю, халтурити не буде ніхто, навіть Кирил. <laughs> Коротше, чувак, все буде чітко.
Я не халтурю, я шукаю себе. Т- Там он Тімур тобі щось хотів сказати.
Е, шановний пане, Тіма, скажи що-небудь.
Що?
Ну.
А, а, це для Толіка.
Угу.
Ну, тримайся, старий. Служи. Ми з тобою. Все буде.
Це наш оратор. <laughs>
Вова, дай телефон. Давайте репетирувати.
Дощ і дим, ти з ним бігаєш, граєш, я стою, мовчу, ти камінням кидаєш, і земля з-під ніг, як вода вислизає, ти гориш, час дим, і тебе покидає.
Почем ваш, пане, холодильник?
Толян, ти? Толян, привіт, малий!
Вовчик!
Здорово, малий, я рад тебе бачити.
Вовчик, привіт!
А ну дивись, іди сюди, малий!
Вовчик. Опа!
Ну як ти, вояка? Як там на кордоні?
Нормально!
Захисник наш?
Вова! Це що таке?
А, це життя.
Вова, для чого?
Та все нормально, все нормально. Ось бач, теща подарувала холодильник.
Нормально. А тобі куди його?
Да.
Давай я допоможу.
А, та не треба, я сам.
Давай, давай, ти як маленький. Давай, бери.
Ну, дякую. Тільки обережно.
Оп, оп.
Важкий собака.
Як там хлопці? Нам треба зустрітися.
А хлопці нормально. Ти знаєш, я, мабуть, не зможу більше грати. Ну, просто сім'я, малий на підході.
Ага.
Ну, часу мало, роботи багато. Сам.
Володя! Що ти зробив? Що ти нафіг зробив?
Зіночка, так сталося. Я...
Що сталося? Ти розбив наш холодильник! Що я тепер маю сказати батькам? Він працював у нашій сім'ї двадцять п'ять років нормально, поки ти його не кинув! Скажи мені, будь ласка, одне. Що я маю сказати батькам? Що я маю сказати батькам?
Ну він же ж не винен.
Що не винен? Це твій холодильник?
Зіночка, Зіна, кохана, Зіночка, заспокойся, будь ласка.
Це твоє? Ти хто такий взагалі?
Це Толік. Ми, ми, Зін, ми в гурті разом грали.
Який Толік? Іди звідси!
В гурті.
У гурті нас холодильник розбився, іншого не буде! Я ж сказала, йди звідси. Іди! Пішов!
Хрещена твоя народила хлопчика, Толіком назвали. А дядько твій став уже заступником директора на фірмі. А Володька твій женився. Бачила його дівчину, хороша. Така симпатична, ввічлива.
Я знаю, вже познайомились.
Давай, їж уже. Худий став, шкіра і кость.
Та їж уже. А сусід наш Віталік, знаєш, що вчудив? Лишив роботу, хорошу, престижну роботу лишив. Купив собі баян. <laughs> Тепер сидить вдома цілими днями на баяні грає. Що він собі думає? сорок років мужику.
Хлопці заходили?
Можна перерву?
Ну як ти?
Та нічого. Граю.
Давно?
Таке. Пару місяців.
Ясно.
Та що тобі ясно? Та ніхрена тобі не ясно. Ти думаєш, ти такий класний тут приїхав? Всі козли, а ти хороший, ти так думаєш? Скажи хоч щось! Спочатку ти зі своїм почуттям обов'язку, потім Вова зі своїми зальотами. А я музикант, розумієш? Мені грати треба! Так, нехай це не те, що ми хотіли. Але це хоч щось! Хоч мінімальна перспектива є. Ти думаєш мені насрати на нашу групу? А мені вже похір, що ти думаєш.
То й хто це буде слухати?
Коли холодом заходить в душу, коли хочеться себе знайти, ти заходь до мене в гості, прошу, брате, ти не один я такий, як ти. Коли з душі твоя зникає пісня, чужих безліч, а твоя одна. Нас таких багато, ти це мусиш знати, ти не бійся, не твоя вина. Ти приходь, коли не хочеш спати, для радості не вистачить човна. Ти приходь, коли немає що сказати, посидимо, поп'єм вина. Ти приходь, коли не світить сонце, там замучила тебе журба. Я розділю з тобою твої рани загою, вона на двох твоя журба. Коли всі навколо просто гості, ти чужий серед чужих людей. Вони миють твої руки, ноги й кості. Ти ступай сміливо в день новий.